Привіт, друзі! Вас вітає спільнота Справжні Філіппіни і я представник Андрій. Ми зараз з моїм компаньйоном Романом знаходимось на Філіппінах, острів Камігін. За вікном іде дощ. Я вирішив зняти невеличкий огляд на цікаву тему насіння овочевих та ягідних культур, які ми плануємо тут спробувати вирощувати. За землю ми вже домовились, розорали, підготували, так що наразі вирішено провести огляд насіння, що саме ми будемо висаджувати, в якій послідовності, на яких локаціях. І так, почнемо з насіння. Значить, попередньо протягом майже року проводилися дослідження з приводу особливостей ґрунту, який тут вулканічного походження. Відповідно, були вивчені паспорти культур, особливості вирощування на різних видах та типах ґрунта і зроблена підбірочка насіння десь 20-25 культур, десь до 30. Також, окрім сертифікованого насіння та гібридних гібридів, там F1 різних культур, було отримано відповідно від юридичних та фізичних осіб їх гібридні форми деяких овочевих та ягідних культур, які в подальшому плануються для подачі на отримання визначення як сорту, тобто вже не гібридної форми, а сортової приналежності. Ну, я думаю, що слід почати, на мій погляд, з пасльонових, а саме з томатів. Це одна з культур, яка, в принципі, найбільш цікава для вирощування. Значить, по якому шляху пішли? Пішли по шляху наступному. Було відібрано детермінантні і детермінантні Сорти та гібриди за різними термінами достигання, ну, відповідно, розмірними характеристиками плодів і так далі. От приклад я можу тут, в принципі, показати. Там для однієї дослідної ділянки і для іншої там в 1,5 рази більше. Значить, томати рожеві, червоні, жовті, різної ваги, різного призначення для вживання в свіжому вигляді, для консервування та універсальні сорти. Це гібридні форми надані для сортовипробування, районування в умовах Філіппінських островів. Наступне це всім цікаві завжди і те, що смакує до кожного столу, особливо влітку, це огірки. Теж за таким самим принципом відбиралися, теж тут декілька десятків їх різновидів. Будемо дивитися, ми тут трохи обмежені по землі, будемо дивитися, як буде формуватися безпосередньо посадкові лінії, розбиватися грядки, тому що тут є особливості. Наприклад, стосовно погодних умов, от вже 8 годину йде дощ, тобто тут клімат вологий, дуже висока температура, вологість десь 80%, температура нижче 25-27 градусів взагалі не опускається. Насіння це в нас цибуля. Цибулю теж брали те, що можна вирощувати на перо, теж їх біля 10 тут сортів. Наприклад, батун, семирічний, велійська весна і так далі. За основу бралася можливість багаторазового зрізання зеленого стебла пера.
для вживання в сирому вигляді. Значить, наступне це в нас редис. Значить, редис і редьку взяли заради цікавості взагалі спробувати, тому що, в принципі, погодні умови тут такі, що не сприяють вирощуванню цієї культури у зв'язку з температурним режимом. Тобто тут реально майже постійна температура більше 25 градусів, тобто я за тиждень ще ні разу не бачив, щоб температура знижувалася менше за 25 градусів. Але заради цікавості взяли подивитися, що з цього може вийти цікавого. Наступне це декілька різновидів зелені салатної. Значить, безпосередньо самі салати, рукола, шпинати, кріп, петрушка, мангольд. В принципі, виходячи з особливостей вирощування, мені здається, що вони повинні давати хоча б мінімальні врожаї на цих землях. До речі, ми плануємо тут поекспериментувати не тільки з насінням, а й з обробкою і вирощуванням повністю однієї ділянки на багарі, природні умови, ніяких витрат ані на добрива, ані на захист рослин. Продублювати сорти і подивитися на результати, порівняти, тому що ми окремо будемо висвітлювати загальну інформацію для тих, хто нас дивиться, наших підписників. До речі, підписуйтесь обов'язково на наші канали. І окремо будемо висвітлювати більш докладну інформацію для замовників, які хотіли б отримати результати районування поводження рослини в даних умовах з подальшим сортовипробуванням ще в інших умовах. Так, наступне, що в нас тут цікаво, я все не буду сьогодні озвучувати, дещо залишимо на подальше відео. Значить, наступне це пекінська капуста брокколі. Є перспектива, що воно буде рости, хоча ще раз скажу, тут дуже багато питань до ґрунту. Я більш докладно зроблю інформаційні відео з приводу структури ґрунту, І взагалі в процентному відношенні його склад. Ну, по вологості ви уявляєте, да, що якщо 80% вологості, тут майже вона постійна і температурний такий режим, то тут проблема не з вологістю, а проблема, точніше, з вологістю не з її відсутністю або дефіцитом, а більше з її надлишком, як в повітрі, так і в ґрунті. Будемо тут намагатися зробити відводи, дренажики, подивимося, що вдасться, що не вдасться, але я думаю, що все вдасться. Наступне, що цікавого з культур, теж те, що більш за все цікавить, це перець. Теж ми взяли різні види перцю, але ми зробили акцент не на гострий, а на солодкий. Так само в нас є тут дослідні форми гібридні, які ще не заявлені, вони проходять випробування у виробника і на його прохання, замовлення ми будемо тут проводити повні дослідження, які можливі в цих умовах по вирощуванню, догляду, збору врожаю та його зберіганню. Наступне бахчеві. Це я теж більш ніж з 15 сортів відібрав, щоб показати різних виробників. Ми плануємо і жовтий, і червоний кавун садити, дивитися тут і більш знайомі сорти для українців, і сорти екзотичні. З приводу динь, по динь ми взяли менше зразків з декількох причин, але все одно заради цікавості взяли ранні, ультраранні, середні, середньопізні, пізні, подивитися, що вийде. І окремо буде приділена увага вирощуванню сортів і умов їх зберігання, які розраховані на довгі терміни, тому що в даних умовах дуже складно зберігати продукти харчування взагалі і продукти рослинництва без спеціальних умов в такому температурному режимі. Тобто будемо дивитися, тут заявлені деякими виробниками такі терміни, що вони викликають у мене Невеличкі сумніви з приводу реальності зберігання зазначені терміни за умов 20-22 градуси. Ну, деякі виробники окремо це підкреслюють, що це можливо. У нас планується наша частина дослідницька так само буде передбачати аналіз і оцінку реальності умов зберігання, заявлених виробниками по деяких сортах. Тому що, ну, є таке висловлювання, що папір все витримає, а насправді результати можуть бути або зворотніми, або такими, що не будуть влаштовувати, або протирічать заявленим, про що ми окремо будемо в подальшому знімати відео і коментувати. Але ще раз скажу, що кожна культура – це культура місця і часу. Тобто ми будемо оцінювати саме конкретні умови, в яких ми знаходимось, температурні режими вологості і, відповідно, пори року. Тому що якщо ми виїжджали 2 тижні тому з Києва, було мінус 8, то приїхавши сюди було 32. Така невеличка різниця в 8 градусів, в 40 градусів. Значить, наступне, що нас цікавить, як тут будуть себе поводити спаржа і солодкий, ну, лучний горох. Чому? Тому що він тут не поширений, саме в сирому вигляді його не споживають, а умови тут відповідають теоретично вимогам для його вирощування. Ну, я не скажу, що ідеально, але в принципі по підбору сортів, я думаю, що ми правильно визначилися і особливих проблем не буде. Наступне це в нас баклажани. Взяв приклад показати. Баклажани ми брали ранні і середні терміни дозрівання, тому що ми трошки обмежені тут в часі перебування і більше ніж за півроку у нас нема такої можливості для того, щоб зібрати врожай і в подальшому оцінити наслідки зберігання довготермінового, тому максимально підігнали так вибір сортів до умов і можливостей часу, яке ми будемо тут перебувати.
Тому що хотілося б оцінити, окрім особливостей вирощування, ще й зберігання без додаткових там охолоджувальних систем або ще чогось. Тобто в побутових умовах, як це, чи можливо, чи неможливо. Значить, і останнє, крайнє, я взяв тут, ні, ще не крайнє, взяв показати це суміш різнокольорових цукіні і кабачків. Ми теж взяли там <clears throat> різні варіанти, але це найбільш цікавий, тому що я ще не стикався з вирощуванням саме таких цукіні з наборів. Я брав по сортах. Скажу так, що в умовах Київської області 70% заявлених характеристик не відповідають. Це, звісно, що залежить від виробника, але терміни зберігання не відповідають, швидкість росту не відповідає. Хоча були контрольні посадки із використанням там добрив, підживлення, родючості. Звісно, що виміри проводилися до висадки. Тобто, в принципі, скажімо так, що виробники дуже часто завищують характеристики сортів, які вони реалізують. Це ще в тому випадку, якщо нема пересорту, і це дійсно відповідає опису. Ну і крайнє, що я хотів би показати, значить, протягом майже місяця витратив час для того, щоб вивчити ситуацію з вирощуванням на Філіппінах, на різних островах полуниці. Це єдина ягода, в принципі, яка не потребує з нашого звичного раціону в Україні, не потребує додатково філіппінцям пояснення, яка вона за смаковими властивостями. Можу сказати так, що вона дуже тут популярна, дорога і навіть коштовна, і навіть коктейлі, які виготовляються, смузі за допомогою полуниці, завжди дорожчі, ніж коктейлі, які виготовляються без її додавання. Значить, що ще цікаво, полуницю вони розуміють, що це таке, вона їм дуже смакує. Але тут є десь 4 аборигенні сорти, все інше вони не займаються вирощуванням з насіння, а закуповують одразу, я так розумію, або через В'єтнам, або через Китай. Одразу закуповують розсаду в касетах. Ми, не маючи такої можливості вести сюди, хоча була така можливість отримати дуже гарної якості різну розсаду, але не ризикнули, тому що могли зупинити, це заборонено фітосанітарними нормами. Тому взяли насіння, спробуємо з насіння висадити, подивитися, як воно тут росте і чи росте взагалі, чи буде сенс у відкритому посіві одразу без касет у відкритий ґрунт, тому що за умовами температурного режиму і всього іншого тут не повинно виникати проблем, але це теоретично, практично цим тут ніхто не займався. Була неодноразова спроба більш докладно поспілкуватися з місцевими фермерами, але вони, по-перше, не дуже йдуть на контакт, а по-друге, вони однозначно сказали, що насінням вони взагалі не займаються, ніколи не займалися, навіть уявлення не мають, як його вирощувати. Окрім насіння полуничного, я ще взяв дуже цікаві сорти, які дуже добре себе зарекомендували, суниці. Про суницю вони нічого не знають. До речі, на Філіппінах англійська друга мова, звісно, місцева бісайська, в тому регіоні, де ми перебуваємо. На їх мові взагалі нема визначення суниці, тобто вони цю ягоду не знають. Я їм показував там на малюнках, вони не смак не розуміють, що таке ананасовий, лісій. Тобто я аналогії намагався провести з виноградом, тому що не десятиліття їм займався. Вони не знають, що це за запахи, смаки, тобто для них це незрозуміло. Ну, спробуємо їх пригостити, щоб вони спробували і дали своє визначення, їм подобається чи ні, за умов успішного вирощування з насіння. Тому що, я ж кажу, погодні умови нові, ґрунти взагалі до нас ніхто не досліджував, так як на такому рівні, як ми це збираємось зробити, і одразу ж проекспериментувати з більш ніж 20 овочевими та ягідними культурами.
Це, в принципі, начебто і все, що я хотів на сьогодні зауважити. Єдине, що не пропустіть, обов'язково підписуйтесь на нас, не пропустіть наступні відео, вони будуть присвячені вже безпосередньо комплексу добрив, які ми взяли в обмеженій кількості для проведення експерименту, на відгукування в цих умовах на наші, починаючи тут від комплексних гуматів і трохи мінералки, відгукування росту і дозрівання рослин, вегетації на наші звичні для нас у використанні добрива. Тобто вони тут використовують добрива тільки або природнього походження, або мінералка, яка йде з В'єтнаму, але китайського виробництва. По комплексним добривам в них тут дуже все погано взагалі. Вони найпростіше НПК тільки знають, мікроелементи фактично дуже важко їм пояснити, що це таке. А по природнього походження все, що пов'язано з більш високотехнологічними біологічними добривами, вони взагалі не розуміють, про що це. Значить, наступне відео буде присвячене добривам. Також заплановано відео окремо по приладам, які ми з собою взяли і для чого ми взяли, як ми будемо оцінювати воду, якість її, аналіз проведемо в межах того обладнання, яке в нас є. Буде дуже цікаво, тому що до нас, я дивився, всі огляди, теж ніхто цього не проводив. Ні на якому рівні не проводив. До речі, хотів би в двох словах ще сказати наступне, що цей острів один з найбагатших на природні джерела різної мінералізованої води з різною ступенем мінералізації і різним вмістом. Тому що тут на острові, ну, окрім того, що він вулканічного походження, є вулкан, який діє, точніше не діє, а він сплячий, але останнє виверження було не так давно. І вміст тут джерел, які наближені до вулкану, мають визначені лікувальні спроможності, можливості і ефекти, які тут теж фактично не використовуються.
Ну, начебто по анонсам все, що цікаве, мені здається, я озвучив. Далі буде серія відео не одного десятка, це по кожній культурі окремо від посадки до вегетаційного періоду, особливостей зав'язування, дозрівання і зберігання овочів.